Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні читаємо казку «Бідний і багатий брат». Приємного прослуховування. Жили по сусідству два брати. Один був багатий, а другий бідний. Якось багатий брат улаштував у себе вдома бенкет і скликав усіх рідних та знайомих. Одного тільки бідного брата не запросив. Але бідний брат і сам прийшов. Хоч його й не кликали, прийшов він хліба попросити. Дали йому багаті родичі скоринок та недоїдків зі столу. Заплакав бідний брат і повернувся додому до своєї сім'ї. Через деякий час довелося бідному брату продати свою єдину овечку. Вертався він пізно ввечері додому лісом і заспівав з журби. Співає і чує, хтось йому підтягує. Хто це тут співає? Запитує. І чує у відповідь. Це я, лихо твоє, що на спині в тебе сидить. Став бідний брат лихо прохати, щоб воно допомогло йому, а лихо відповідає. Що ж, ходім, грошей добудемо. Куди? Питає бідний брат. Йди за мною, я тебе доведу. І йшли вони йшли й прийшли до великого каменя. Лихо й каже. Ось, піднімай цей камінь, і під ним гроші лежать. Силкувався бідний брат, силкувався, нарешті підняв. Стрибай в яму, наказує лихо, і викидай гроші на гору. Відмовився бідний брат стрибати. Стрибай краще вже ти, каже. Стрибнуло лихо і ну скрині з грошима на гору виставляти. Побачив бідний брат, що грошей доволі, привалив своє лихо каменем, а сам побіг мерщій по дружину, щоб удвох з нею забрати гроші і перенести додому. Бідний брат розбагатів, купив собі садибу, влаштував бенкет і скликав усіх своїх знайомих. Брата теж запросив, зібралися гості й цілий тиждень бенкетували. Потім усі гості роз'їхалися. Залишився тільки багатий брат. Розповів йому бідний брат, як він розбагатів, і показав три скрині, набиті золотими грішми.
Позаздрив багатий брат. Пішов і він на те місце в лісі просити лихо, щоб воно й йому допомогло. Підійшов багатий брат до каменя, ще й пальцем не встиг до нього доторкнутися, як той відсунувся вбік, вискочило лихо багатому братові на спину і каже: «Гей, тепер я вже цілий вік на твоїй спині сидітиму». З того часу все господарство в багатого брата стало занепадати. Спершу продав худобу, згодом хату, довелося йому врешті йти до бідного брата хліба просити. Але бідняк відплатив йому за зло добром, дав хліба вдосталь. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобалася казочка і моя праця. Буду вдячний за підписку, поширення, вподобайку. До нових творів!